Соковита, смачна, ароматна, запечена грудинка, яку полюбить абсолютно кожен. Не потрібно більше купляти. Можна приготувати вдома, а я вам цьому допоможу, покажу рецепт. На святковому столі вона неймовірно швидко розійдеться і всі гості або ваші рідні будуть задоволені. А ви тим часом можете підписатися, попереджаю, буде дуже смачно. Поїхали! 1,5 кілограму у мене ось такої класної м'ясистої грудинки. Сьогодні ми будемо її запікати у рукаві. Але спочатку давайте приготуємо маринад, тому що це основа любого м'яса. 20 грам соєвого соусу. У соєвий соус потрібно додати 20 грам солі, 2 чайних ложки гірчиці в зернах, обов'язково в зернах, 2 чайних ложки копченої паприки для копченого аромату, а також 1 чайна ложка коріандру. Коріандр в мене мелений. Ця спеція обов'язково до даного рецепту. Тепер все це гарно перемішуємо. Бачите, виходить ось така густа маса. Но зараз ми ще додамо один дуже-дуже важливий інгредієнт. Я завжди користуюся цим інгредієнтом, і це сік апельсина. До цього рецепта це просто чудово підходить, дуже смачно, перевірено, рекомендую. Сік не потрібно цілого апельсина, половинки вистачить. Просто беремо і сюди в основний маринад додаємо ось так. Ось так витискаємо, витискаємо. Бачите, скільки соку? Ще раз гарно це все перемішуємо. Тепер глибока миска. М'ясо переставляємо в миску. Ви просто подивіться, яке воно класне. Бачите, друзі? Купляйте ось таку грудинку, щоб було мінімум жиру. Тоді буде смачно. Тут достатньо жиру для соковитості. Вона не буде сухою ні в якому разі, не переживайте. Тепер все це заливаємо ось цим маринадом. І сюди ще потрібно додати 3 зубчика часника. Їх потрібно додати сюди, потерти на терці, не шпигувати. Хто пам'ятає рецепт буженини, ми шпигували, але тут ми не шпигуємо, тому що, бачите, ось такі прослойки, і тут немає особо де часник зашпигувати. Тому в цьому рецепті я його додаю в такому виді. Пограмовки, друзі, дуже точні, все дуже гарно прораховано. Готую цей рецепт вже неодноразово, тому можете сміло повторювати і насолоджуватися. Можу вам зразу сказати смачного, тому що знаю, який вийде кінцевий результат. Все залишилось гарно перемішати. Ми беремо ось так, бачите, і втираємо маринад в м'ясо. Так само, як ми робили на буженину. Хто не бачив рецепт буженини, обов'язково подивіться, є на каналі.
Ось так втираємо. Не просто ми перемішуємо м'ясо з маринадом. Ні, треба ось так втерти, бачите? Це м'ясо набагато швидше буде маринуватися, чим буженина. Ми готували скільки? 2 кг буженини, так? А тут 1,5 кг. І ось так роздільно. По 750 грам. Тепер накриваємо харчовою плівкою. Бачив, до речі, у коментарях, хто казав, а якщо немає харчової плівки, друзі, якщо немає харчової плівки, просто використовуйте целофановий кульочок. І відправляємо маринуватися на 30 хвилин. За 30 хвилин грудинка дуже чудово промаринується. Промаринується вона достатньо, візьме в себе спецій скільки, скільки їй потрібно. За той час можете включити розігріватися духовку до 170 градусів. Пройшло рівно півгодини, аромат зараз на кухні просто неймовірний. Це дуже ароматний маринад, він має дуже класний запах, друзі, ви це відчуєте, якщо повторите все за мною. Тепер нам потрібно два рукава. Дивіться. Ось такі в мене рукави. Тут є ось така спеціальна штука для зажимів, але вона мені не потрібна, тому що в мене рукав іде з отакими кліпсами. Тому ми її витягуємо. Якщо у вас отаких кліпсів немає, ви просто ось цим зав'язуєте. Ну, я думаю, ви знаєте це. І сюди виставляємо один шматочок м'яса. Ми беремо ось цю кліпсу. Ось так одна і друга. І просто ось так фіксуємо. Ось так повинно вийти. Так робимо з двома кусочками. І готово. Духовка у мене вже розігріта. Тепер ми беремо ось так, переставляємо на деко. Бачите, не можна, щоб м'ясо було ось так. Щоб ви ось так зав'язали рукав, і у вас м'ясо ось так. Воно має легко ось так лягати. Все. І друге. Краса, краса. Тепер цю красу випікаємо в духовці розігрітій до 170 градусів рівно 1 годину. Годинка пройшла, глянемо, що вийшло. Забираємо. Відразу духовку включаємо на 220 градусів. А тут, друзі, робимо ось так. Ви тільки подивіться, яка краса. Яка краса! Аромат я вам не можу передати. Жаль, що не придумали, щоб аромат передавати по камері. <laughs> Придумали відео, придумали звук, а для кухарів аромат не придумали. Тепер ось цей сік, що отут, бачите? Ми ось так беремо і змащуємо грудинку ось цим соком.
Буде дуже смачно. М'ясо, якщо зараз взяти, воно розходиться повністю по волокнам. Пам'ятаєте, хто не дивився, друзі, рецепт буженини, я ще не знаю, чому ви його не подивилися. Буженину любить ж кожен, правда? Навіщо її купувати, як я показав, як її можна приготувати вдома і ще смачнішою, ніж в будь-якому магазині, або де ви там купляєте. Тепер, друзі, в такому вигляді ми ставимо у розігріту духовку до 220 градусів, але у розігріту духовку на 15 хвилин, щоб зробити таку гарну зверху скориночку. Ось, друзі, що вам треба готувати на святковий стіл. Ви просто подивіться, яка краса. Яка соковита. Дивіться, скільки соку, бачите? Яка гаряча. Ух. Ось така повинна бути справжня запечена грудинка. Ну що, друзі, давайте будемо розрізати цю смакоту. О! Давайте поглянемо на результат. А ви подивіться, друзі, на результат. Яка соковита, яка ніжна. Це просто неймовірно. Ніжніше м'ясо, просто ніжніше. Давайте пробувати. Я вже й не пам'ятаю, коли я їв таку грудинку. Готував я її вже трішки давніше. Ну це дуже ніжно, смачно, спеції в міру, збалансовано, класно підібрано. Це наскільки соковито, друзі. Хто не приготує це, я не знаю. Ви пропускаєте себе можливості цієї насолоди. А коли це остине, друзі, буде дуже добре нарізатися. Якщо ви хочете це нарізати на м'ясну тарілочку, на нарізку, взагалі дайте, нехай остине повністю до повного охолодження. Поставте на ніч в холодильник її і нехай собі стоїть. Рано будете нарізати і зрозумієте, про що я вам говорю. Я рекомендую кожному це повторити, абсолютно кожному. Красота, смакота. Я впевнений, відео було корисно. Не пожалійте цьому відео лайк, це допомагає просуванню цього канала. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, там дуже багато смачних, крутих рецептів. Нас вже там більше 4000, друзі, тому переходьте, підписуйтеся. Посилання я залишу внизу під відео. Також посилання на мій магазин, де ви отримаєте техніку по самим низьким цінам, на яку також ще ви отримаєте 2 роки гарантії. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів.